Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Косимо сою двома комбайнами. Дон 1500B та Клас. Дона звичайна жатка. Ось як ви бачите, висота зрізу у нього ось така. Залишається стрючок. Бачите, десь приблизно 10 сантиметрів. А ось поряд іде Клас з флексовською жаткою, джондіровською переробленою. І зріз ось приблизно такий. Ви бачите, тут залишається стрючок, це урожай, але ж косити треба, бо скоро він буде у нас, соя буде стріляти. Ще декілька днів вона буде, нажимаєш отак от, і бачите, вона вистрілює. Тобто ще пару днів і буде мати халепу, тому косимо двома комбайнами, йдемо на втрати, але нічого не зробиш. Ось отак поле, така сойка. Тут 45 гектарів. Дай Бог, зберемо протягом декілька днів і перейдемо на соняшник. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. До побачення.